Ну, добрий день, шановна громада. Таке відео коротеньке. В общем, у нас погода портиться, вже дощ опять іде. Ой, надо сіять. Хрен його знає, коли будемо. Ладно. В общем, е- знайшов я причину, чого ззаді повороти, взагалі, чого повороти не робили, бо вони перестали просто робити. п'ятдесят третій газон. От. Релюхи ці були в мене, не знаю, правда, откуда воно, откуда от вони були, ці релюшки. Ну, газоновські стандартні, хто знає. І, в общем, е, в чому прикол був цих релюх? У мене ця газоновська рідна здохла. І вона просто не, ну, вже ніяк не робила. Вона тут тускло якось робило хреново. Поміняв я релюху, ніхера вона не робить. В общем, що було зроблено? Прийнято, скажімо так, ну, на, на мою думку, наверное, саме просте рішення. Купив релюшку таку. От. Ну, це реле поворотів R S п'ятдесят сім B. Це, короче говоря, тракторна релюшка. Трьохконтактна, обична тракторна. Поставив Жигульовську сначала я. Ну, начал пробовать собирать на Жигульовську. Ніхера воно, ну, короче, воно е, е, заглушена машина, то цей. То, ну, нормальна частота, воно блимає, то есть нормально. А коли заведеш, не знаю чого, ну, сильно часто блимає. Це на скорость не впливає, ну, якби раз зайнявся цим, то поставив я таку от, таким нехитрим образом розкажу. От B, якраз як підключається, може кому інтересно, хоча цієї інформації в інтернеті, в Ютубі, везде, короче, море. B це акумулятор, ну, плюс силовий, К Л це вже на сам переключатель, на плюс переключателя. І це S L іде вона. S L це на контрольну лампу іде. Ну, в принципі, що сюди можна підключити, що сюди, от К Л, контрольна лампа, S L це типу переключатель. Ну, різниці немає, воно що так, що так буде робити. Саме головне, от B, що це питання основне, типу. Іде. Е, К Л. Я це К Л пустив на переключатель, а е, S L пустив на контрольну лампу. Як не, не, тьфу ти, не на контрольну лампу, извиняюсь, на цей. На кнопку аварійки. Ну, там теж просто інформації теж в Ютубі багато, щоб це об'ясняти. Як аварійкою підключав, скажу, там багато людей розказує, як це робиться. Там нічого тяжелого немає. Пустив я.
Под реле, чого через реле? Того що е, ну, якщо, якщо ви пустите просто плюс мимо реле, то у вас е, ну, просто ви коли будете включати кнопку, воно не буде блимати, а буде просто горіть. І все. Ну, як не горіть, а світиться. Коли буде горіть, то дуже плохо. Ну, то ладно. Підключив ось от до колодки, ну, переключатель. Ну, зараз ці провода замотаю, просто так, щоб показати, щоб було понятно. Фокусируйся. Воно. Підключив я. Взяв плюс. Тут теплова релюшка в мене ще сталася. Ось все, запитався. Все, сна- Так що отак от. Запитався і все работає. Ось зажигання. Включили. Лампочка блимає, лівий поворот. От. Ярко світять повороти, тому що, ну, світили до цього дуже тускло. Передні ще кое-як, а задні вообще хреново було. Дуже плохо. Зараз хорошо видно на камері. Яркий поворот, бо повороти, ну, дуже, дуже були тусклі. Там їх еле-еле, отако коли сонце, то їх вообще можна було сказати, що їх не видно. От. Тут ще, кстати, повер- повторитель щось надо розібрати, подивитися чого. Ну, от, видно. І зараз тут то сзади. Ну, в общем. Есть, я ж кажу, бо я сначала с той системой мудохався. Ни хрена. И вот, выключаем. Аварийка. Правда, кнопка щось не блимає. Вот включил аварийку. Блимає цей. І все работает. Вот. Так, візьму крупним планом вам. Аварійка робить. Спереді. Ззаді покажу. От. Зараз заведемо його. Інтересно, як воно буде. От, виключив, перестало. Зараз ставлю на паузу. Так, от я вже вернувся, запустив його. Просто неудобно одною рукою. От, аварійка. Зараз ярко, от видно. Дуже ярко повороти роблять. Бо було реально так тускло, що не було видно. А зараз от ярко повороти роблять. І просто не було видно тих поворотів.
О, видно, повороти ярко. Повороти дуже хренові були. Ну, просто їх не видно. Це зараз поробив. Так що чітко. Я ж кажу, нічого немає такого тяжелого. Схема проста, плюс на переключатель, з переключателя цей. Там, понятно, плюс на переключатель, з переключателя, е, з переключателя вже ви кидаєте на цей. Е, З переключателя ви вже именно кидаєте на лево-право. Ну, то есть, я думаю, це понятно. Ну і ну, так само можете от з цього кинули, де лампочка контрольна. Так само можна і лампочку контрольну запитати, воно все буде робити. Кинули на кнопку, там плюс-мінус, перший, е, перший контакт на. Перший, е, зразу же розкажу, перший контакт. У мене є тут такі плохі. Зараз покажу. От він. Ну, тут, ну, воно не видно буде. А, ні, навіть видно. От перший контакт це плюс. Перший, от, второй, третій, четвертий, п'ятий. Оцей от. Оцей от. Це е, мінус. П'ятий контакт. І потім третій контакт. Е, один поворот і сьомий контакт. Е, другий поворот. І все. І ви просто коли нажимаєте, ну, у мене щось ще лампочка не світиться. Оця от. Ви просто коли нажимаєте кнопку, у вас загорається должна лампочка, щось не світиться, я не знаю що. Ну, це не столь важно мені. Нажимаєте цей, у вас загорається лампочка і повороти. Там неважно, який буде у вас лівий, правий, воно, воно должно просто замикати. Так що дуже простий схема. Тут взяла сто тридцятого там просто. Тут то намутили в цих газонах цієї проводки лишньої, це капець. Ну, просто дуристика яка-то. Так що ми буду бардак убирати. Може, зараз ще залізу, прошприцую його, так як казав, бо давно не мазав. Надо прошприцювати. Може, комусь було інтересно, може, хтось щось підскаже. Взяв дві релюхи, бо в тракторі теж, оказується, здохла релюшка, теж повороти перестали були робити. Це трактор, там, да, не цей, ну, хай буде, як то говориться. Раз воно робить, значить, треба підтримувати його в робочому стані, щоб воно все робило. Бо запустити легко, восстановити дуже тяжко. Може, комусь було інтересно. Це отак от півдня я прогулявся з цією херньою. Так що отак от. Ну, слідіть далі за каналом. Може, щось іще інтересне розкажу.